Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Євгене, перше волинське футзальне дербі. Їхали сюди з яким настроєм і що вдалося, і що не вдалося в матчі?
Е, не вдалося, не вдалося здобути результат, по-перше, тому що ми їхали, звісно, виключно за перемогою і в цій грі ставили в першу чергу на результат. Е, що не вдалося, знаєте, мабуть, не зда-, не вдалося забити голи, не, не хватало забити голів, тому що е, моментів вистачало. Добре, надійно сьогодні відстояв воротар Любарта, дуже багато повиручав. От, натомість ми помиляємося, ми пропускаємо, невпевнено себе почуваємо. От, е, я не можу сказати, що ми сьогодні награли там на поразку. Ну, але це, це футзал, якщо таке трапляється, і в минулому турі таке траплялося, тому десь, десь щось не працює, десь е, треба щось змінювати. Як то не крути, відповідальність я беру за сьогоднішній результат повністю на себе. Це моя провина, значить, я не достукався, я не, не зміг підібрати слів, налаштувати хлопців. І думаю, що треба, треба сідати, думати і, я думаю, треба робити висновки.
При рахунку два два ви почали грати в п'ять польових. Ну, це те, що ви говорили, що треба було забивати голи, і ви їхали за перемогою, але все-таки ризик певний був, поясніть.
Ну, ризик, звісно, є, але правильно, як ви кажете, ну, ми їхали виключно за трьома балами. І я вважав, що нічия для нас це не той результат, на який ми сподівалися. І намагалися за рахунок чисельної більшості знайти цей епізод, забити гол. Натомість, натомість помилилися і програли гру.
Цей матч закривав перше коло, вже через тиждень воно продов... почнеться друге коло. Якщо підсумовувати, от, власне, ці перші одинадцять матчів, як би ви оцінили загалом і чемпіонат цьогорічний, ну і виступи вашої команди?
Загалом, перше коло, скажу так, що доволі, доволі цікаво, тому що є, є боротьба і в верхній частині таблиці, особлива боротьба за вісімку. Зараз, бачите, от Любарт виграв і вже потроху наближається до, до нас. Тому найголовніше, знаєте, є інтрига, і тому це цікаво. А що стосується нашої команди, почали сезон Доволі непогано. Зіграли з лідерами досить достойно, відбирали очки, але кінцівку, кінцівку першого кола явно пройшла не так, як ми хотіли, череда поразок, тому і відставання від зони плей-офф. Тому за дії нашої команди загалом в першому колі, то я можу сказати, що оцінка незадовільна.
Тоді удачі в наступних матчах. Дякую вам.
Дякую вам також.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.